Нарешті, нарешті я дошила ці сумки. Зважаючи на те, що я їх шила між пошиттям основних наборів для швейної роти, а те, що, і те, що я ще всього пару годинок ввечері можу займатися шиттям, то це можна сказати, що це довгобуд. Питання на засипку. Яка з цих сумок менша? Бо тут є дві однакових по величині і одна маленька. Якщо ви думаєте на середню, ні. Менша – це та, що дальше від вас. Ну, тепер ближчечко. Сумки з плащівки, з парасольок. В общем, з того, що ми викидаємо і вважаємо, що воно вже не потрібне. А мені ці сумки дуже подобаються. Ну, просто через те, що вони дуже компактно складаються. Дуже багато в них влазить, бо для того, щоб показати вам оце по об'єму, то мені прийшлося половину свого гардероба витягувати, запаковувати туди. Ну, і тепер подивимося. Моя любов до кишеньок тут нікуди не ділася. Використовувала, це в мене курточка така була, плащ. На синтепоні, швидше всього, що це був зимова, зимова курточка. Кишені тут такі, обов'язково збоку кишенька, одна, з іншої сторони друга. Зараз я її покажу. Ну і покажу ззаду. Отак. І, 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 і. Всередині теж велика кишенька. Не буду показувати, бо там мій гардероб. Ось це точно такі самі розміри, як і попередня. Єдине, що в цьому, в цьому проєкті, в цих три штуках, я зробила верхні, е, отут не фіксувала, ось зафіксована е, шлеєчка, ручка. І фактично, якщо у сумці менше, то вона собі зсувається і виходить, що сумочка вже набагато менша і компактна. Ось така. Ну, вибачайте, кинула свою подушечку дорожню. Ну, ось така. Тоже з кишеньками. Ну, і ще одна сумка. Тут кишенька інша, ось така, на блискавці. Відмик замикається, відмикається. Отак, збоку теж ті самі кишеньки, ну і всередині кишенька. Тут можу показати, бо тут Просто подушка. Ось така велика кишенька. Ось таку велику кишеньку я роблю. Буває трошки різного. Тож, теж на блискавці різного розміру. Все залежить від того, які в мене шматочки тканини залишаються. Але обов'язково внутрішня кишенька повинна бути. Ось такий мій проект. Я надумаю, я надіюся, що навіть комусь теж захочеться його пошити, бо я таки буду робити записи, як я ці, ці сумочки роблю. Зважаючи на те, що їх можна вибирати, які хочу розміри, то насправді дуже часто путаєшся і, і забуваєш, як там я їх робила попереднього разу. А такі сумочки дуже всім подобаються, мені в тому числі. Ну все, до зустрічі!